Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд такого, не сказав би видатного набору із лінійки Технік, але при цьому немаленький набір на 1360 деталей, номер набору 42127, це у нас бетмобіль. В Технік, мені здається, це перший бетмобіль, бо в Лего вже є як мінімум систему зібраних 3-4 штучки точно. Цей перший саме з Техніку, набір, як видно, 10+, виходив у 2021 році, якщо не помиляюсь. Ну, загалом, простенький набір, дійсно розрахований на дітей, але при цьому він має досить таки величезну купу чорних деталей, панелі, ліфтарми, колеса, арки. Багато систем, так, із цих 1360 деталей, ви там не думаєте, там дійсно дуже багато різних ось цих маленьких вогників, систем тут попереду, тобто не сказати, що це такий прям трушний технік, тут є і систему, його досить таки багато, але загалом непоганий ресурсник, знову ж таки, ціна на цей набір мені взагалі вдалося придбати за 1500 ось коробкою з інструкцією, так, ну коробка не в найкращому стані, от, до речі, що у нас тут? Позаду у нас тут є його розмір, скільки на 45 см, ось таке зображення, ну тут є ось ці брейки, які світяться, ось у нас власне написано Light Brake Functions, тобто мотор такий буде червоним світитись, спереду буде жовтим. Ну, у нас є кермо, що у нас тут ще є капот, двері відкриваються, ось ця штука буде позаду обертатись, працюють поршні двигуна. Ну, загалом, в принципі, мені здається, як для дитини непоганий набір, але я вам чесно скажу, як дорослий я його збирав. І, в принципі, я був про нього поганої думки, тому, можливо, моє враження навіть краще склалося від збірки, я очікував гіршого. Але, ну, давайте зараз зберу, поділюсь своєю думкою, подивитесь, скажете, потім напишете в коментах, що ви думаєте. Загалом же я скажу, що не забігаючи наперед, що в принципі нічого прям вау цікавого не буде, звісно, якщо ви вже збирали багато наборів технік, але при цьому він точно краще, як на мене, ніж той же самий Dodge 42111, десь ось тут є огляд, цей набір, як на мене, зроблений був все ж таки краще. Ну, все, не буду вас затримати, переходимо до огляду і починаємо, як завжди, з інструкції. З вас лайк, підписка, ну а ми поїхали. Як завжди, давайте подивимося, що нас чекає в інструкції. Ну, загалом ось такої товщини книжечка, я б не сказав, що маленька, та й власне набір, я здивувався, але він входить в топ-50 наборів LEGO Technic по кількості деталей, так, він десь там в кінці, але загалом, тому, власне, і книжечка не така маленька. Інформації у нас, я так дивлюсь, ніякої не буде, так, тобто ми маємо 7 етапів і насправді це непогано. Зараз же LEGO почало ділити на 20 пакетиків, так, але тут саме, власне, 7 окремих етапів, а не просто 7 пакетиків буде, хоча я думаю, що на кожний етап піде тільки один пакетик. Ну, загалом, досить таки нормально вони так поділили це все. Ну, подивимося, зараз я вам покажу, я вже зібрав перший етап. Загалом, що у нас там в кінці буде, можливо, щось цікаве. Так. Що у нас тут показані функції. Так, ось ця штука, я так розумію, буде обертатись, коли буде їхати у нас автомобіль. Що у нас тут ще зображено? Є якесь перемикання. Мабуть, це у нас активація саме цього Lightning Brake. Те ж саме тут поворот ззаду буде щось у нас включатись. Ну, звісно, працюють ці у нас поршні двигуна, повертаються, відкриваються двері. Ну, в принципі, так, якщо подивитися, як для дітей, мені здається, що ну, максимально насичений простими функціями набір, більшого, мабуть, і не треба було б просити. Так, це в нас що? Ну, якщо це порівняння з... Я, знову ж таки, Такий маленький дисклеймер, я взагалі далекий від цього, так би, всесвіту Бетмена, так, тому автомобіль, ну, для мене не схожий від слова зовсім. Але, ну, що можна сказати, ну, спробували хоча б, так не так легко всі форми було передати, тому я впевнений, що, можливо, комусь навіть і зайде, хто фанатіє по Бетмену. Так, Бетмен DC у нас тут, знову ж таки, якась це все у нас інформація і список деталей. Ну, знову ж таки, набір не новий, ось така подібна рамка, дві чорних, чорні панельки, широкі вузенькі колеса двох розмірів. Ну, знову ж таки, повторюсь, якщо у вас велика колекція Lego, то завжди набір з різною парою колес – це плюс. Але якщо у вас колес немає, то такий набір, він, звісно, обмежує потім у будуванні якихось своїх саморобок. По іншим деталям новий диференціал, ну, як відносно новий, так у нас арки ось ті чорні, я вам потім покажу, як будемо збирати. Ну, все інше, наче звичайні деталі, хіба що. Так, lightning брейки оці і, можливо, прозорий циліндр слід відмітити, так, теж не так часто вони зустрічаються. Ось така інструкція. Ну і так одразу без склеєчки. Давайте ми стрибнемо з вами на другий етап. Ось перший етап і, власне, я вже це зібрав, так покажу вам. Ну, знову ж таки, збірка досить таки швиденько сів, буквально за 20 хвилин це все мене зайняло. Я зібрав цей етап, поки що ось це так все люфтить, але ось позаду бачу вже задній привід, ось це, який, я так розумію, в подальшому піде у нас на ось цю штуку з вогниками, що буде обертатись. Тут у нас ось шрус, який буде відповідати за поворот передньої осі, так, сподіваюся, вам видно. Тут вся широку рейку ми сюди поставили. Ну і загалом поки що більш нічого не зібрано. Єдине, що сподіваюся, що я нічого не забув, і тут ось це і має так ходити, бо не дуже хочеться розбирати. Тож давайте зараз буду збирати далі, одразу почнемо другий етап з цього брейка з вогниками, так би мовити. Ну, буду збирати другий етап і потім покажу, що в мене вийшло. На другому етапі ми з вами не тільки зібрали двигун і трошечки дах, я б сказав би так, а й встановили два lightning брейка, ось перший і ось тут у нас стоїть другий. Тобто, я так розумію, що один з них буде у нас світитись, просто ми маємо ось тут важіль, видно, таким чином буде загоратись. Інший же у нас працює від натискання. Сподіваюся, що вам видно, ось тут у нас такий жовтий конектор, ось він. Сподіваюся, що це потрапляє на камеру. І от якщо його натискати вниз, як видно, у нас буде так ось підсвічуватись двигун. Мабуть, буде краще це показати потім, коли буде зібраний повністю автомобіль і вимкнути світло, так? Ось тут у нас, я так розумію, ми вивели шестерню для повороту, хоча, знову ж таки, ну, це не тільки шестерня, бо судячи з того, що ось ця шестерня так провалюється, мабуть, ми таким чином якось будемо натискати, і воно у нас буде світитись. Поки, звісно, це не працює, бо, ну, якось воно нелогічно, але видно, що ось тут сам механізм, бачите, він у нас не зафіксований. Можливо, якось ззаду ми підліземо, ось тут зробимо якийсь важіль, і при натисканні на нього буде відбуватися ось це світіння, так? Бо поки що його активувати можна ось так тільки знизу. Але я думаю, що якесь рішення є до цього. Що стосується самого двигуна, ну, прикольно, бачите, ми встановили такі ось тайлики з отвором, поставили сюди вогонь, і воно дійсно виглядає так, наче тут йде вогонь з двигуна, хіба що вогонь світиться червоним, а вогонь у нас блакитний. Ну, це вже таке. Я думаю, що насправді в темноті має виглядати прикольно, але це ми подивимось, коли зберемо його повністю. Що стосується третього етапу, як видно, Як видно, ми зберемо, мабуть, тільки частину передню одну праву і все. Ну, якось дивно насправді, але ось тут у нас є зображення, і по факту, якщо так подивитись, ну, трошечки тут ще над двигуном щось з'явиться, так ось якісь труби. Я ж не забув їх поставити, ні? Ні, не забув, тут їх немає, все окей. Так, ну, третій етап, я так розумію, теж буде невеликий, тому закінчу його. Якщо четвертий буде дзеркальний, мабуть, зберу вже два і покажу вам, що в мене вийшло. Кінець третього етапу, так, майже половина збірки позаду, так, наче й не скажеш. Ще ось так дивишся, ну, взагалі наче нічого немає, зібрали ми ось цю частину, так, також ззаду встановили ось ці вихлопні труби. Ну, що ми маємо? Ми маємо ось такі двері, передню арку. Обіцяв вам показати цю детальку, ну ось вона, власне, у нас стоїть тут. Нічого особливого, так, але в чорному кольорі вони, мені здається, були тільки у цьому наборі, хоча, можливо, вже вийшли в якомусь іншому, але точно пам'ятаю, що були тільки у ньому. Зараз так певно розказую, буде дивно, якщо це не так, так? Ми зібрали також дах трошечки, ну, загалом наче нічого не змінилося. Взагалі етап дійсно був невеличкий, можна було зробити його трошечки більшим, як на мене. Взагалі, такий набір можна було, мабуть, зробити і за 6 етапів, але вирішили зробити саме так. По керуванню та по ось цьому Lightning Brick поки не зрозуміло, як він у нас буде світити, ще ми не дійшли до того, але у всьому іншому так потрошечку вимальовується вся вихлопна система. Ось тут буде ось це коло з вогниками, так, у нас, ну, загалом ось така конструкція, що можна сказати, ну, тут так досить цікаво так встановили цю арку, так, знаєте, вона заходить за ось цю саме, ну, арку, панельку, так, панелька з аркою, вони в один рівень, бо зазвичай все-таки панелька якраз є її продовженням, а тут вона стоїть над нею, ось так. Зробили, щоб трошечки повторити форми того бетмобіля. Ну, не скажу, що прям ідеально вийшло, але дійсно прикольний такий прийомчик, я раніше такого у Лего не бачив. На четвертому етапі, як видно, ми зберемо кузов, передній бампер, так, і саме кришку капоту, і на цьому наче все з того, що я бачу, але подивимось, можливо, ще щось, якісь дрібнички додадуться, там, можливо, вихлопні труби з цього боку, але ні, їх немає. Ну, так, він досить непогано поділений. Я думаю, це все ж таки через те, що набір, мабуть, все ж таки розрахований більше на дитячу аудиторію, тому вирішили його, так би мовити, не ускладнювати, адже він не маленький, так, зі свого боку, тут 1000, майже там скільки, 400 деталей майже. Тому, мабуть, і так і поділили його, щоб було легше збирати саме дітям, але навіть, якщо чесно, то й дорослим збирати його простіше, а особливо, якщо він новий, то я думаю, він взагалі збирається, мабуть, годинки за 3. Ну, ось такі мої думки, буду збирати далі, подивлюсь, чи є ще щось цікаве. По завершенню п'ятого етапу наш набір має наступний вигляд. Так, я через один етап перескочив, адже саме на останньому п'ятому ми збрали ось цю бокову частину, вони що права, що ліва ідентична, тому вирішив не зупинятись. А ось четвертий етап, дійсно збірка бамперу переднього капоту, ну, було цікаво, особливо бампер, він має досить таки злий вигляд, фари прикольно виглядають, панельки ось ці використані, трошечки системи, ну, загалом збирався дійсно цікаво. Капот же такий дуже великими отворами, як на мене, мабуть, для того, щоб було видно, що світиться у нас тут під ним ось цей Lightning Brick. Ну, ось таким чином воно працює. Ну, загалом набір такий, якщо так подивитись, трошечки пустенький всередині, а з іншого боку аж 1000 майже 400 там з чимось деталей. Так? Тому Ну, такі враження якісь, знаєте, мені здається, що тут багато деталей саме за рахунок вогників, ось цих маленьких конекторів і маленьких систем деталей, бо загалом на таку кількість деталей можна зібрати досить таки цільний великий набір, мабуть, навіть з амортизацією. Але ось тут її теж, до речі, немає. Ось. Ну, поки що я скажу, що він краще, ніж я очікував, можливо, за рахунок певних деталей, які дуже рідко зустрічаються у техніку, ну і за рахунок того, в принципі, що набір цей не маленький. Так, ну він не супер-вау великий розмір, але я розумію, що навіть доросла людина може отримати якесь задоволення, бо збирається він не так уж і просто. Ну, на шостому етапі ми будемо збирати задню частину, як бачимо, і з правої, і з лівої сторони вже. Ну і, мабуть, я не знаю, чи вімкну ще раз покажу результати шостого етапу, чи, можливо, вже зберу його повністю і тоді подивимось на даний набір у зібраному стані. Ну що ж, власне, зібраний набір зараз перед вами. Що можу сказати? На останньому сьомому етапі я вже вирішив не зупинятись, але саме цікаво, що саме на ньому ми збирали інтер'єр даного автомобіля, тобто ми встановили два крісла, і саме тільки тоді він перестав тут у нас знизу люфтити, так? Ми зібрали, встановили кермо, приборну панель, і все це було зроблено в кінці, хоча зазвичай це все робиться до того, як ми починаємо обвішувати корпус панелями. Так, по функціям, ну, одразу покажу, що, як бачите, тут випадають різні систем детальки, але це, я думаю, не новина для кожного, хто збирав такого роду набори. Одразу покажу саме цікаве. Так, при натисканні на ось цю шестерню у нас починає світитись мотор. Сподіваюся, що вам видно. Також обертається ось ця штука. Так, як видно, один цей вогник в мене поломаний, але загалом наче інші детальки всі були. Тут немає ніякої підвіски, відкриваються двері, стоять, ну, досить таки звичайні, але прикольні крісла. Ось цей Lightning Brick попереду, що у нас світиться, так? Ну, тобто, в принципі, мені здається, що для набору 10+, який там не хапає зірок з неба, який не має якихось крутих функцій, але при цьому розрахований на дітей і коштує недорого, цей набір точно один буде з найкращих в такій категорії, якщо про щось таке ми будемо говорити. Яка штучка обертається, щось повертається, щось відкривається. Ну, така базова моделька LEGO Technic, до якої, мабуть, ми звикли, це щось таке, ну, кінець 20-х років, я б сказав, так, хоча не виготовлений у 21-му. З плюсів, так, це Lightning Brake, це прозорий циліндр під двигун, ну і також дві пари колес. Ну, кому-кому, а мені, наприклад, це в плюс. Мені подобається його зовнішній вигляд, і одразу скажу, так, трошки поправлю тут. З цікаво, це як вони зробили ось ці стійки, так, лобові, бо я дуже сварився на Dodge, там вони просто були ніякі. Тут, в принципі, вони прямо ось надійні. Можна трусити, воно прям не прогинається нічого і прям не люфтить. Тобто отут за допомогою цих, це здається, hinge називається на англійському ця деталька, так, як вона називається на українській, чесно не знаю, я їх так називаю hinge. Ось саме тут один палець, тут два пальці, вони так один в один входять і тримаються. І, власне, за рахунок цього у нас тут досить таки, ну, Міцний дах вийшов, і це прикольно. Кермо, звісно, не повертає, ну, мінус так, якби ще кермо повертало. Тут, в принципі, насправді місце, як ви бачите, купа. Тобто можна було тут вивести спокійно ще одну шестерню, вісь, але, ну, мабуть, вже по деталькам, по ліміту на гроші це все вони вперлися, бо дуже дорогі ось цей, до речі, систем, всі ці вогники, вони не дешево коштують насправді. У всьому іншому можу сказати, що набір, ну, виправдав свої очікування, я не чекав, що це буде найкращий набір в моєму житті. Ось зараз вставляю фотографії в порівнянні з іншими модельками. Так, він трошечки менший, це щось з масштабу Ford Mustang, ой, Ford Mustang, Ford GT 42154, щось з масштабу Dodge 42112, але, на жаль, в мене ні того, ні того немає, тому фоткав з тими автомобілями, які в мене були в наявності. Ось такий вийшов огляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть в коментах, що ви думаєте про цей набір, насправді, чи збирали ви, так? Бо якщо ви не збирали, я впевнений, що ви, мабуть, трошечки гіршої про нього думки, ніж він є насправді. Так. У всьому іншому наче поділився, тому буду, мабуть, з вами прощатись. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.